Вітаю, п'ятикласники! Тема нашого заняття – тексти ЗМІ, медіатексти, візуальні, аудіовізуальні, комп'ютерні ігри, реклама. Стаття з журналу «Відходи в доходи» або «Вчимося в Японії». На занятті ми дізнаємося, що таке ЗМІ та які є види медіатекстів. З'ясуємо, яка їхня мета, упевнимося, що важливо сортувати сміття, здивуємося, як же використовують відходи в інших країнах, розвиватимемо творчу уяву, логічне мислення, уміння висловлювати власну думку. У повсякденному житті нам уже зустрічався термін «інформація». Напевно, ви маєте уявлення про те, що він означає. У широкому значенні інформація є будь-які відомості, які отримала та зрозуміла інша сторона. Це може бути людина або машина. Інформація є зорова, слухова, дотикова, нюхова, смакова, комбінована. У сучасному світі інформація має значну цінність, і саме ресурси ЗМІ сьогодні її передають. Отже, розшифруємо абревіатуру ЗМІ. Це засоби масової інформації. А які є засоби масової інформації? Так, це радіо, телебачення, газети, журнали, інтернет. Медіум у перекладі з латинської мови – посередник. Це поняття виникло у ХХ столітті, коли з розвитком технологій, крім друкованих текстів, люди почали активно обмінюватися інформацією у вигляді зображень, відео тощо. До візуальних медіа належать газети, журнали, статті в інтернеті, у них переважає текст та зображення, їх потрібно бачити. Аудіальні медіа – це радіо, подкасти, їх потрібно слухати. Аудіовізуальні медіа. Сюди можна зарахувати телебачення, ютуб-канали, соціальні мережі. Такі медіа поєднують і аудіальні, і візуальні, тобто звук та рухомі сюжети. Їх потрібно і бачити, і чути. Із розвитком інтернету багато людей були переконані, що друковані видання, газети, журнали та книги зникнуть у їхньому паперовому варіанті. Проте цього досі не відбулося. Газети й журнали залишаються популярним джерелом новин, та іншої інформації. Багато людей віддають перевагу надрукованим книгам, а не електронним. Сьогодні ми зазирнемо до одного з друкованих видань. Це науково-популярний журнал «Колосок», природничий журнал для дітей та юнацтва. Виходить 12 разів на рік українською мовою вже понад 14 років. У журналі публікуються науково-популярні статті з біології, хімії, фізики, астрономії, географії, екології. Матеріали журналу присвячені найрізноманітнішим явищам живої природи, новим відкриттям у науці й техніці, науковим загадкам та цікавим дослідженням у відповідних галузях знань. Пропоную вам ознайомитися зі статтею «Відходи в доходи» або «Вчимося в Японії та Швеції». Ця стаття знаходиться у вашому підручнику на сторінці 232. Поставте на паузу відео і прочитайте допис. Отже, після опрацювання допису можемо з'ясувати значення деяких слів. Продукує, виробляє, виготовляє. Утилізація – доцільне використання відходів. Несанкціоноване, яке здійснюється без дозволу. Рециклінг – процес переробки відходів у матеріал, який можна використовувати повторно. А тепер перевірмо, наскільки уважно ви опрацювали статтю. Отже, скільки років відходи розкладаються у ґрунті? Де японці дівають попіл, що утворюється після спалювання сміття? Що виробляють у Японії з пластикових пляшок? У якій країні заможні жителі не соромляться збирати пляшки? Отже, правильні відповіді. До 500 засипають шаром ґрунту, на який висаджують рослини, спортивну форму для футбольних команд і останнє у Швеції. Що за острів я вам зараз показую? Так, це штучний острів Одайба, про який йдеться в статті. На ньому розташовано будівлі, що пов'язуються з монорельсовою дорогою, штучний пляж, тінисті парки і архітектурні шедеври для іноземних туристів. Найбільш цікавий морський музей і комплекс гарячих джерел з ваннами під відкритим небом.
Підсвічений вечорами райдужний міст робить Одайба вельми романтичним місцем в Токіо. Скажіть мені, чи належить стаття до літературної? Певною мірою так. Розгляньмо. Текст ЗМІ більше підходить для обговорення публічних виступів. У ньому мало художніх засобів, але більше точної інформації, наукових термінів. Літературний текст наповнений образами, різноманітними художніми засобами, синонімами, багатозначними словами. Тож, до яких медіа належать журнали, газети, статті в інтернеті? До візуальних. Яку інформацію ви отримали сьогодні на занятті? Зорову, слухову, дотикову, нюхову, смакову чи комбіновану? Зорову, слухову. Заняття добігло кінця. Отже, оберіть свій смайлик, який би характеризував ваш стан в кінці заняття. Дякую, до побачення!